Уяви собі величезну космічну хмару, яка світиться всіма кольорами веселки. Це туманність Оріон, одна з найвідоміших і найкрасивіших туманностей у нашому небі. Вона знаходиться приблизно за 1344 світлові роки від нас і є справжньою кухнею для нових зірок. Всередині її хмар газу та пилу народжуються тисячі молодих зірок, а ультрафіолетове випромінювання від найбільших з них змушує газ світитися яскравими відтінками червоного, зеленого та синього. Ця туманність настільки величезна, що світло рухається крізь неї десятки років, перш ніж досягне Землі. Дивлячись на Оріон, ми бачимо не просто світло і кольори, ми бачимо історію Всесвіту, момент народження нових світів. Оріон нагадує нам, що космос постійно створює, руйнує і перетворює, і що навіть у темряві народжується неймовірна краса.